У нас було все, і в один момент ми втратили все. Батько сина, сестра брата, дідусь і бабуся любимого внука. Хтось племінника, похресника, побратима, коханого і найкращого друга. А я, мама, втратила найдорожче у своєму житті.
Ольга Стецюк – матір полеглого героя Романа Стецюка. Захисник ще й з самого дитинства мріяв стати військовослужбовцем. Про таке бажання ще тоді малого хлопця знали усі. Класна керівниця Романа Наталія Гандзій пригадує відповідь хлопця у 4 класі на питання, чи потрібно служити в армії.
Дитині ще не було 10 років, він написав: звичайно, що потрібно, бо треба захищати незалежність своєї держави. Це вже в 10 років було таке мислення, ну, нестандартне, не дитяче.
Герой підписав контракт у ЗСУ ще до початку Великої війни. Ольга Стецюк розповідає, тоді захисник одразу зателефонував додому зі словами «Мамо, тепер ти можеш мною пишатися». Однак ніхто не міг подумати, що життя відважного і мужнього хлопця обірветься. Герою назавжди залишилося 24 роки. Щоб полегшити біль втрати, мати захисника почала писати вірші, які присвячує сину.
Не вдягнула на тебе весільну сорочку доля така. Ти для мене був всесвіт, якого більше нема. Жити спогадами – це нестерпно, одне каяття.
Після втрати сина у Ольги Стецюк з'явилося три збірки «Біль, туга і сум». Сама жінка свою творчість описує так – поезія, якої не повинно було б існувати.
Вірші дуже важкі, але це дійсно мій біль, моя туга і мій сум, яким живемо я, моя сім'я, мої рідні, і я думаю, напевно, зараз і вся Україна. Я довго зважувалась, буду представляти, буду видавати, але одного дня я пообіцяла своєму синові, що я це зроблю.
Днями свої три книги Ольга презентувала у Тернопільському академічному драматичному театрі.
Як кількома словами чи фразами вдається навчитись цьому неможливо.
Авторка запевняє, вірші у збірках відрізняються між собою, але щоразу, коли вона їх читає, її охоплює однаковий біль за сина і за тисячі інших, які віддали свої життя, боронячи рідну землю.
Це приходить десь, а в моєму випадку сходять до сілі і інколи навіть тебе вже нема. Я вдягнула чорне плаття.